Я була мобілізована на початку весни, але в мене не було вагань. Я маю трохи медичну освіту, і медсестра, і фармацевт. Спочатку це було Т Р О в місті Дніпро, а потім вже, ну, я розуміла, що в Дніпрі нічого не відбувається, а десь я можу бути ще більш корисною, і почали, почала шукати зі своєю командою, де нам бути саме в бойовому підрозділі. Я розуміла, куди я йду, що я буду робити, і я розуміла, що нам нема куди тікати, ми вдома. Специфіка нашої роботи заключається в тому, що ми з поля бою приймаємо бійця, ми працюємо з критичними кровотечами, ми працюємо з шоком, ми працюємо з іншими травмами до, до тих пір, поки ми не доїжджаємо до стабілізаційного центру. Там ми передаємо пораненого вже в руки лікарів, і далі вони приймають на себе роботу з цим пораненим. Саме гарячіше для нас це був Соледарський напрямок, коли ми були в Соледарі. Дуже багато було роботи, ми чергували в цій машині, ми по дві доби і тут і чергували, і приймали поранених, і стабілізували їх, і спали тут, і їли тут, тому що це була зима, це був шалений мороз. Дуже багато хлопців, які були важкі поранені. В нашому екіпажі немає жодного бійця, якого б ми не довезли. Коли стоїш на точці евакуації, ти розумієш, що на цьому напрямку працює не тільки наш підрозділ, а працюють і інші підрозділи. І коли до тебе під'їжджає машина з бойових позицій і каже, що у нас трьохсотий, а їхнього екіпажу вже нема, тому що він поїхав з пораненим, то ти приймаєш всіх, хто до тебе звертається. Так само і вони роблять для інших підрозділів. Поки ми на чергуванні по декілька діб, якби бит в нашій машині, <laughs> він дуже обмежений і простий. І коли ти чекаєш на поранених, ну, тобто ти не розумієш, коли виїде броня з нуля і привезе тобі поранених, і скільки вони будуть, і які вони будуть. Десь, мабуть, постійне хвилювання, навіть коли ти бачиш, що по дорозі їде броня, ти розумієш, що зараз там може бути важкий, і тобі прийдеться мобілізувати всі свої сили, всі свої знання, все, щоб врятувати і дати можливість лікарям на стаб-центрах працювати зі стабільною людиною. А щодо їжі, це саме, мабуть, курйозні <laughs> випадки, коли ми збираємося поїсти, ми на цих ношах розкладаємо скатерть із цієї ж ізофолії, щось собі готуємо, на грілочки нагріваємо чай, і хтось ззаді в двері стучить і каже, трьохсотих візьмемо, ми збираємо цю скатертинку, зав'язуємо і виставляємо на обочину, потім викидаємо. І так ми можемо поїсти за день декілька разів. <laughs> Це, мабуть, саме смішне, смішне, що ми згадуємо про нашу ротацію на Донбасі.